Друзі, вітаю вас на каналі MOTOPROX. Сьогодні у нас важлива тема для кожного мотоцикліста, а саме мотошини. Ми дамо відповідь на декілька цікавих запитань, а саме, скільки служать мотошини, як визначити, що шини вже час замінювати, та чи потрібно їх обкатувати, і як саме це робити. Вам приємного перегляду, а ми починаємо. Отже, скільки служать мотошини? В середньому це значення від п'яти до двадцяти тисяч кілометрів. Але постає питання, чому такий великий діапазон? Як я вже говорив в одному з минулих відео, кожна мотошина має своє призначення, тобто виробник закладає в ньому якусь певну суть, тобто щоб спортивна мотошина відповідно для трека, швидко їздити, відмінна керованість, стабільність, закладати в повороти, але ресурс там постає на другому місці. Якщо ми говоримо за е, туристичні шини, звісно, там ресурс на першому місці, тому що щоб ви сіли на байк, поїхали в подорож і не хвилюватися за те, що там покришки треба буде замінювати. Також є покришки з агресивним протектором, але при цьому мають більше, звісно, ресурс, ніж спортивні. Тобто, як обрати мотошину, можете подивитися в одному з минулих відео, де ми розповідали. Посилання ми залишимо в описі або під відео, або посилання тут. Також ви можете зменшити ресурс покришки шляхом агресивної їзди. Та якщо ви постійно вкручуєте, постійно відторможуєтеся, це, звісно, буде перенавантажувати покришку і ресурс буде зменшуватися. Також важливим фактором є поверхня, по якій ви їздите. Якщо це якісь хардкорні умови, там щебенка, каміння постійне, звісно, це також буде впливати. І третім фактором є умови її експлуатації і умови зберігання, тобто, щоб ви слідкували за тиском в покришці, щоб він був відповідний, і також умови зберігання, знову ж таки. Це все буде впливати на те, скільки прослужить вам покришка. Так от, як зрозуміти, що вже пора замінювати наші мотошини? Для тих, хто ще досі не знав, на всіх моделях мотошини виробники ставлять індикатори. Як вони саме виглядають? Тобто канавка протектора, є певний виступ, який сигналізує нам про те, що покришку вже час замінювати, коли вона починає зрівнюватися в один рівень з самою покришкою. Тобто ви тут вже нічого не зекономите, ніяких міліметрів, а це безпосередньо ваша безпека на дорозі. Тому обов'язково, якщо вже вирівнялось, все, міняйте покришку. Е, наступним фактором є рік випуску, а також особливо, якщо вже почали з'являтися тріщини. Тобто, якщо покришці вже більше п'яти років і вже є тріщини, це сигналізує нам про те, що були порушені умови зберігання, вона віддала е, свої масла, тобто вже міняються властивості самої покришки, вона, е, можливо, буде не так уже класно відпрацьовувати на дорозі, на асфальті, десь не так гарно тримати дорогу, тому також не нехтуйте цим е, питанням. Також я б хотів би додати той факт, якщо ви відчуваєте, що є якесь коливання в рулю, є якесь бієння, тобто вас кудись веде, заїдьте на СТО, зробіть балансування. Можливо, там нерівномірний знос, і, можливо, там покришку вже час замінювати. Або ж вам просто її відбалансують, і ви будете кататись безпечно.
Отже, і останнє наше питання: чи потрібно обкатувати нові мотошини? Наша відповідь, звісно, так. Чому це робиться? Тому що коли мотошина випускається з заводу, вона може бути ще покрита різними хімічним складом, хімічними маслами, тобто це напряму впливає на щеплення з дорогою. Також шини можуть обробляти для кращого зберігання, знову ж таки, е, якимись незрозумілими речовинами, які можуть впливати на те, як себе покришка веде на дорозі. Тобто проїдьте перші сто-двісті тисяч кілометрів, двісті тисяч – це багато. Тобто проїдьте перші сто-двісті кілометрів спокійно, не закладайте мотоцикл в поворотах, не відкручуйте ручку газу на повну, не треба різко тормозити, тому що е, покришка має трошки підстертися і якби звикнути до вашого мотоциклу. Та й в принципі, особливо від себе, я рекомендую звикнути до нових покришок, як мотоцикл себе веде на дорозі, тому що може мінятися дещо геометрія, так, і вам потрібно відчувати свій байк на всі сто відсотків. Проїдьте, а поступово вже наращуйте можливості, наращуйте швидкість і звикайте до нових і класних покришок і відчуттів. Друзі, сподіваюся, це відео було цікавим і пізнавальним. Якщо ти ще досі тут, то по промокоду «Індикатор» у тебе є п'ять відсотків знижка на всі мотошини в нашому магазині, тож поспішай.